А тепер скажіть, будь ласка, місто те, неначе казка. В честь тварини назву має, ще й туристів він збирає. Хто ручку першу? Так, хлопчик в футболочці, он такі яскраві. Так, молодець. Яке місто? Львів. Дуже гарно, правильно. Голосно викрикуйте, і тоді тільки хто перший побачу, буду слухати уважно, і буде моя Настя-помічниця теж дивитися і слухати. Одна назва, річка й місто. І звучить це урочисто. Так, я знаю, що Майнкрафт, отой зелененький, була першенька, але вона вже отримала. Давай дівчинці в рожевенькій, вона теж біля неї зразу крикнула. В якому напрямку ми будемо працювати. Далі в мене ще є загадки. Отож, е, будьте насторожі, мені потрібно було, щоб ви до мене сюди трошечки підійшли. Прошу, зразковий дитячий вокальний ансамбль «Перлини», керівник Оксана Мазуренко. Зустрічайте.
Для тебе своїй удачі ніжно посміхнись, бо зорі падають із неба. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на добрі, щасливі літа. Життя хай буде на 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 бажаю, я щиро на добрі, щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, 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 і всього бажаю, я щиро на добрі, щасливі літа.
Ні. Дивіться, Свободи площа величезна, найбільша площа Європи. Скажіть дитині.
Ось, молодець, тато підказав. Так, за Харків отримуємо прапор. Молодці, що так довго відгадували, правда? Це місто морем зустрічає. З долоні ми годуємо чайок. Відомі сходи вниз ведуть. Дівчинка, так. От ось де Одеса, бачите? Де сходи відомі. Перша крикнула, але вона молодець, онучиці підказала. Так. Далі йдемо. Ой, цікаве місто. Тут по праву. І морозиво на славу. Ух, яка молодець! Молодчинка! Правильно, тому що всі знають морозиво Рудь, а воно виробляється в Житомирі. Розумничка. Так, якщо вгадаєте цю назву міста, отримаєте спеціальний приз. І так, ми цукерки знаємо різні. І ромашку, і каракум. А чи знаєте ви місто, що... Ні, ви не дослухали, ні, ні, ні. Цукерки це так, просто підказка. А от чи знаєте ви місто, яке має теж солодку назву? Там мамочка була перша. Нехай... О, є доця, отримує тоді спецприз за солодке місто Ізюм. Що там в цій грі буде? Ви слухайте, тоді підійдемо туди і будемо грати. І так, дивіться, там у нас є кульки кольорові. Це в нас, я так розумію, яка артистка майбутня, тому що вона зразу грає на публіку. Вона не слухає умови конкурсу. Ти чула, про що я говорила? Про що? І маєте можливість три рази поцілити. Перший у вас буде такий пристрілочний, тільки по черзі, друзі, давайте по черзі. Кожен із вас повинен так е, пристроїтися і влучно кинути. Не всі разом. Давайте всі один за одним станемо, щоб... Шукайте собі кульку, яка вам подобається. Уявіть, що там є слово. І слово має там букв декілька, так? І уявіть, що це не у всіх, там у цих е, нірках букви є. Так що думайте трошечки, цільтеся і вгадуйте слово. І так, хлопці, хто там перший буде стріляти? Встаємо тоді. Молодець. Давай, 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 давай. Так. Наступний. О, хто не стріляв? Так, давайте, давайте. Ну, ви ж якось домовтеся, той показує руку, той прицілився вже стріляти.
Дротики позападали прямо в ці нірки. Так. Мами і татусі, і всі рідні, будь ласка, покажіть дітям мультик. Нехай краще дивляться своє рідне, щось, щоб було пізнавально, щоб знали героїв. Тут лісовик і...
Русалка!
І русалка. Дротики у нас, ви знаєте, на вагу золота. Вони нам потім ще пригодяться. Поступають, тому що вони дарують не тільки своє тепло, а й свій талант, те, чого вони навчилися у наших стінах Палацу культури «Дружба». Море і завод. Ваше завдання наклеїти відповідні малюночки. На кожній картинці повинно бути десять маленьких. Якщо ви справилися, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці! Так, дівчатка, дівчатка в нас все одно перші риб, ну, море команда. Молодці, доклеюйте, щоб побачили, як на полі працюють у нас, що в нас виробляється на полі.
Україна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, мову солов'їну, тут я пила і жила, числа без вина, в ніч медову від кохання, є на світі моя країна.
Нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.